Так, та що, все на місці, все поставили, провірили, завели. Все гуд. Одне, що потім, як я його все запакував скотчем, закрив високу низьку лінію. Просто чуть суть в чому, потім після установки там або цього старого муфту, можливо, вилічимо, або нового компресора, потрібно поміняти о, на той фільтр. Он, бачите? Все цю штуку беремо. О, цього малого фільтр осушувач. Обов'язково треба його буде поміняти, бо він по-любому натягне вологи. Якось так. А так, машина працює, все чітко. Хай працює далі. Поки так. Звісно, оператор не сильно довольний. Це все, це так і буде. Я тепер жарко мені буде. Ну, кажу, друже, мені сказали, я поставив. Ну а що я? Я всі варіанти можливі предложив для того, щоб машина працювала далі. Якось так.